Дональд Трамп серйозно розглядає можливість тимчасово вийти з переговорів щодо України. Саміт у штаті Аляска з Володимиром Путіним 15 серпня не дав бажаних результатів. Кремль не хоче зустрічі з Володимиром Зеленським, хоча офіційно заявляє інше. Трамп вважає, що його мирні зусилля зайшли в глухий кут. Він планує тимчасово відійти від цього питання. 28 серпня Росія завдала масованого удару по Києву. Загинуло 25 людей. Трамп особисто не коментував цю атаку. В Білому домі повідомили, що президент Сполучених Штатів не здивований цим ударом. Він вважає, що жодна зі сторін не готова завершити війну. Зараз Трамп серйозно думає про відхід від дипломатичних зусиль. Він чекає, поки одна або обидві сторони не виявлять більше гнучкості. Після зустрічі з Путіним і саміту з Зеленським та лідерами Європи Трамп вважає, що наступним кроком повинна бути зустріч між Путіним і Зеленським. Але Кремль цю можливість відкидає. Зеленський наполягає на обговоренні територіальних питань лише з російським лідером. 26 серпня під час урядового засідання Трамп висловив своє роздратування ситуацією. Він сказав, що всі лише стають у позу, що є повною маячнею.